Нас сьогодні очікує дивовижна насправді подорож.
Ось вони, ось вони! Давай, Саша, давай! Набирай швидкість! Це наша маленька стая, п'ятеро, бачиш?
Річку цю живить саме болото, Ірдинське болото, називається вона Ірдинь. За оцією непролазною стіною очерету нас очікує справді загублений світ, тому що туди не те, що проїхати автомобілем не можна, там навіть ногами туди дійти не скрізь можна, тому що річка майже скрізь оточена справді непролазним болотом. І коли я кажу болото, я маю на увазі не кілька калюж з брудом, а справжнісіньке болото.
Людство словом болото характеризує тільки щось погане. Навпаки, болото – це прекрасна, прекрасна фауна, флора, це прекрасна взагалі місцевість, це унікальне місце, яке дійсно людям дасть крила.
Вони так крилами лупашать по воді, ніби таке враження, наче то коври вибивають. А, вон полетіли за мною. Летять прямо сюди. Ви бачите?
Болотні угруповання це унікальні екосистеми, які перезволожені, переважно стояча вода, вони мають багато торфу в собі. І багато видів рослин саме там знайшли собі прихисток. Це такий унікальний світ.
Це біосфірний заповідник, там дуже багато різноманіття, це великий запас води. Сміла живе тільки завдяки Ірдинському болоту. 29 свердловин, які добувають звідтіля воду. Під Ірдинським болотом дуже великі залежі артезіанської, чудової за своїми якостями води.
Ну от просто де ще може бути отаке у нас місце?
Загалом, якщо ви спробуєте загуглити, що ж це таке Ірдинка, що це за річка така, то як мінімум Вікіпедія вам вкаже на дві річки. Одна з них називається Ірдинь, це якраз та, по якій ми сьогодні йшли, і інша називається Ірдинка. Деякі науковці кажуть про те, що все ж таки потрібно розрізняти, що це дві річки, тому що течуть вони в різні місця, з одного місця витікають, але одна з тих річок, власне, Ірдинь, вона впадає в
Тясмин, бачите, яка в нього швидкість. В народі це місце називається Коліно. Але бачите, в якому стані річка, ніхто за нею не доглядає.
Я оце дивлюсь на ці пейзажі, а скажи по досвіду, крокодили ж і алігатори спочатку нападають на тих, хто більший?
Ні, на тих, хто в синьому.
Зараз зрозуміло, що це єдина система, яка взаємозалежна одна від одної. Як для цієї системи річка Ірдинь, річка Ірдинка і Ірдинське болото, основною проблемою є, звичайно, торфовидобування. Друга проблема – це зменшення кількості води, яка надходить сюди. Звичайно, що господарський вплив, так як і кругом.
Отже, торф – це така корисна копалина, утворена з недорозкладених решток трав, мохів та деревини. Людей він цікавить тому, що насамперед це дуже дешеве паливо і так само дешеве добриво у господарстві. Але чому тоді його видобування є проблемою? Уявімо собі, що торф – це гігантська губка. Вона акумулює в собі дуже багато природної води, фільтрує її і за потреби наповнює нею водойму, в якій існує. А ще торф зберігає в собі близько 30% усього атмосферного вуглецю і робить це вже тисячі років. Якщо його забрати, вуглекислий газ повернеться в атмосферу, а тоді привіт кліматичні зміни, а з ними пандемії, пожежі, посухи, пересихання річок.
Якщо не буде поступання нової води, то в навколишніх територіях ми не бачитимемо ні підземних вод, рівень їх буде падати, ні поверхневих якихось. Абсолютно зміняться угруповання, все почне висихати, пересихати у зв'язку з тим, що торф не виконує роботу, яку він робив до того.
Воно почало своє існування в 30-х роках минулого століття. Спочатку провели розвідування, виявили великі поклади торфу. То торф в той час був багато затребуваний. Відправляли по широкій колії на станції Білозір'я, а далі по всій державі. Це помимо того, що забезпечували торфом навколишні села. На початок 70-х років цей процес видобутку торфу став більш механізований, появились багера. Потім десь у 75-му побудований був торфобрикетний завод.
Друзі, вузькоколійку бачите? А вона є. Ось тут і тут.
А раніше було у нас під видобутком більше 1000 гектар. Оцей Ірдинь-торф був підприємство дуже сильне, ну а потім воно все погасло, чогось не знаю чого. А розвал Союзу то взагалі дуже вплинув.
У 80-му почало розпадатися. Поля просіли, добича, почала вода виступати, що трактора не могли тягати грузу на болоті, провалювалось. І перестали добичу. Невеличко воно потроху ще вивозили, перестає добича происходить, значить, екскаватори ржавіють, нікому не нужні, значить, їх пускають на металолом.
По берегах річки ростуть дерева, там живуть бобри. Вони строять гатки, там такі дамбочки, і вже річка сама замулюється, заростає. А як було виробництво діюче, його постійно чистили, і це русло, воно було повноводним. Ну, а зараз там дуже багато сміття. Якщо постійно діюче підприємство, то це добре і нам, і природі.
Моя особиста думка, зрозуміло, що вона суб'єктивна, я б взагалі заборонив добування торфу. Просто, в принципі, як явище. Вилучення його із болотних угруповань призводить до збагачення там атмосфери вуглекислим газом і як наслідок призводить до змін клімату, і як наслідок випадатиме менша кількість опадів або нерегулярно випадатиме, і знову ж таки ми матимемо ще гірші проблеми, ніж ми спричинили там на першому етапі. Зберегти торф – це надзвичайно важливе завдання, і це треба розуміти, що економічно вигідніше його залишати, ніж десь там хтось на ньому заробить. Загалом суспільство на цьому нічого не виграє.
Були такі періоди, що отут, де ви ходили, переходить на ту сторону до магістральної, до цієї річки, що не можна було перейти, було перелито. Це десь 2008, 2007 роки, там 9.
Ось якась жива істота у воді. Дивний такий стиль плавання, називається типу пливу.
В основному люди виживають за рахунок нашої мальовничої природи. З весни рано, з весни починається от леверда, да, можливо, і не можна, так, але ж потім йдуть у нас проліски, йдуть у нас конвалії, щавель, там, можливо, і рибка, як там, да, <laughs> як вдасться.
Намагаємось з Любомиром знайти хоча б одну рибинку тут. Я вам скажу, ми вже на річці годин 5, напевно, не менше, може навіть і більше. Абсолютно, як от, як Вікіпедія пише, бідна іхтіофауна. От тепер я знаю, що значить це словосполучення.
Ловили тільки на вудку, але риби було дуже багато. Тоді ми більше відпочивали. Працювало підприємство. На рибалку це як відпочинок, да, був. Зараз вже він в якійсь мірі перетворився, певний час було тому вже на заробіток, люди хотіли вловити рибу, щоб продати, щоб все-таки якось вижити.
Як до такого почав з удочки, ну, вибачте, пожалуйста, і кончив сіткою, <laughs> браконьєрничав, як кажуть. Ну, самі бачите, производства ніякого немає. Людям виживати якось треба. Беруть, йдуть, браконьєрничають сітками. О, везуть, подають рибу, щоб погодувати сім'ю.
Просто не працює підприємство, хто як хоче, так і ловить, хто куди хоче, те і це. І там хоч раніше по болотах люди були, а зараз.
А тепер підсумуємо. Болото і його унікальні мешканці спокійно існували тисячі років до першої половини минулого століття. Тоді люди всерйоз взялися за видобуток торфу. Апогеєм цих процесів стає будівництво торфобрикетного заводу. У цей час селище Ірдинь неабияк розростається, отримує свої лікарню, школу, пологове відділення, стоматологію, пожежне депо, власну пекарню та їдальню. Люди мають роботу та все необхідне для комфортного життя. Але з розпадом Союзу торфовидобуток зупиняється. Усе починає розпадатись, люди втрачають роботу і, щоб вижити, масово виловлюють та продають рибу, фактично займаються браконьєрством. В голові не вкладається таке свинство.
Явно минулорічні, ось за зиму окислились. Облаштували ось собі такий острівець для полювання. З одної сторони, це дуже круто, що от є така в нас тут перлина, а з іншої сторони, це трошки лякає, тому що не всі вони адекватно ставляться і цінують ці природні ресурси. Яскравий приклад того, коли от такі туристичні перлини знаходяться поблизу цивілізації. І от ви бачите різноманіття всього сміття, яке тут залишили наші люди, щоб кожен, хто сюди приходить зразу на старті, в нього складалося враження, що туди там немає нічого привабливого.
Зараз я вам покажу, як нападає ондатра. Ми бачимо смачного в розквіті сил сапіенса. Йдемо не з-під весляної сторони для того, щоб не отримати по зубам. Беремо секретний інгредієнт – ряску. Є! Ондатра перемагає.
Останній раз він працював у лютому 18-го року. Торфовидобуток офіційно закінчився в 16-му році. Чого? Тому що у нас закінчиться дія спецдозволу, спеціального дозволу на видобуток.
Зняти верхній шар рослинності, запущена техніка, яка призначалася для того, щоб розрити оцей торфовий шар, його добувати, вивозити. Ну і зрозуміло, що ці порожнини заповнюються водою. Тому говорити про там багатий видовий склад риб або інших водних мешканців, про якісь цінні водні угруповання, рідкісні види в таких місцях взагалі не доводиться. І річка сама по собі навряд чи швидко відновиться. Тобто на це піде дуже багато часу. Вона не може відновитися за рік, за два, там, за 5 років, якщо вибите все.
Приблизно на весло глибини. А ось тут Ось воно, весло пішло кудись, кудись глибоко-глибоко під воду. Цікаво, до речі, спробувати дістати поглибше. Що там? Ей, чорти, вилазьте! Бачите, якесь повітря йде.
Торф є. А якщо зробити детальну ревізію оцих покладів, це ж, вважайте, тут площа дуже велика. Це від Мошен, з-під Мошен і аж до Сміли, воно підковою такою великою йде.
Після експедиції Ірдинським болотом нам стало відомо, що ТОВ «Черкаський торфобрикетний завод» переміг у конкурсі публічних закупівель на отримання того самого спецдозволу, який надалі дозволить власникам заводу видобувати торф на цій місцевості.
Не знаю, дивує це місце, знаєш.
Воно однозначно дивує, і чого тут не вистачає, тут от над водою дуже багато всього живого. Птахи просто шалені. Однак от під водою і складається враження, що зовсім немає нічого живого. Насправді хотілося б побачити отих жовтих карасів, отих в'юнів, линів, про яких говорять люди, які жили на цій річці і рибалили там 50 років тому. Зараз, на жаль, нічого цього тут, ну, в усякому разі, в цьому місці ми не побачили. Загублений світ ірдинських боліт вражає своєю історією. Ми ж вирушаємо в наступну експедицію відкривати для вас нові річкові світи і прокладати цікаві маршрути.